Можна ще по видатковій частині поговорити. Наприклад, бачу тут такий цікавий пункт. По загальному фонду ви плануєте фінансувати зв'язок, телекомунікацій та інформатики на понад 2 мільйони гривень. А якщо взяти зі спецфондом, це 3 мільйони 780. У зв'язку з чим таке збільшення?
Внесено є проект до публічного інвестиційного портфелю, тобто держава бачить цю галузь, вважає доцільним для співфінансування, тому якщо буде співфінансування з державного бюджету, це кошти будуть спеціального фонду освоєні.
Окей, я бачу додаток, які саме компанії там медіа ви плануєте фінансувати, це НТК і РАІ. А чому не планується фінансувати інші також медіа? Наприклад, Інформатор Коломия вас так детально висвітлює, що жодна компанія так не робить. Інші вам влаштовують теплу ванну, а Інформатор влаштовує холодний душ.
Я хотів, щоб встиг сфотографувати, як Наталя
Чому ви їх не фінансуєте?
Ми не потребуємо грошей від влади.
не дивилася,
Ні, я просто хочу знати, чому такі підходи існують.
А нащо їм платити, як вони і так уже?
А НТК і РАІ вас не висвітлює?
Відповідайте. Реклама.
Ми даємо собі раду самі. Дякую за увагу, але ми працюємо завдяки нашим рекламодавцям.
Ні, у нас є не тільки Інформатор, є і інші медіа, що також. А скажіть, будь ласка, давайте по управлінню освіти. По загальному фонду 318 мільйонів. Яка субвенція?
Освітньої субвенції наразі не доведено.